У ДБР готуються оголосити підозру поліцейському з Дніпра, який напередодні застрелив чоловіка з табельної зброї. За попередніми даними слідства, правоохоронці намагались зупинити елітне авто у середмісті Дніпра. Водій Ягуара ігнорував вимоги правил дорожнього руху. Після зупинки авто чоловік поводився агресивно та мав всі ознаки алкогольного сп'яніння. У пабліках Дніпра виклали фото напарниці поліцейського, який стріляв. У неї розбите обличчя. Повідомляють, що чоловік напав на патрульну, поки перший правоохоронець витягував з-за керма авто жінку. Слідство ведуть за двома статтями: умисне вбивство та перевищення службових повноважень. Ситуація важка. Буде зроблений повний розбір. Кваліфікацію сформує слідство, а висновки зробить суд. І цей випадок має навчити всіх, що є права і є обов'язки. І це два невід'ємних поняття. Якщо кожен буде їх поважати в сукупності, то всі такі ситуації будуть завершуватись точно не так, як завершилась ця. Департамент патрульної поліції буде сприяти слідству і проведенню службового розслідування, але ми надаємо повну юридичну підтримку нашим патрульним. Олексій Білошицький, заступник начальника Департаменту патрульної поліції України.